Давай співай. Ой, так. – Кліпне оком. Доброго ранку. На годиннику нема стрілок. Чому? Вони не потрібні. Котра година? А бляха. Знаєте, я я, я не пам'ятаю цього, добре? Н, не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції 75. І влог Джоу напав на мій дім. І я не можу згадати навіть заради доньки відповідь на це питання. То, може, треба було краще вивчати довідник повстанців? Я хочу повернути доньку. Тоді набирайте нас, як матимете час. Ви, Ви що? Ви що? Щойно. Знає, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш? Знаєш, що таке свобода? Що? Безстрашність. Пішов! Як не одне, то інше згоден. А ти потрібен, брат! Сенсею, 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 будь ласка! Відвага, Бобе. Відвага. І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую. Бляха, Віволя революціон!